Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати рецепт, який назву курячі бомбочки. Я взяла чотири гомілки, відварила їх тридцять п'ять хвилин до готовності. Зараз їх оберу, а кісточки я залишу. Також я буду використовувати коріандр, приправу, зелень кропу, зелень петрушки, паприка копчена, сіль, перець. І коли я їх сформую, я буду їх вмакати в яйце, яке я вже збила, муку і паніровочні сухарі. М'ясо з гомілок я обібрала і подрібнила його ножем, дрібними кубиками. Відварила я чотири картоплини на пюре, перетовкла і додала до м'яса із гомілок. Я сюди додам трішечки сухого чеснику, буквально щіпочку. Так. Добавлю сюди меленої паприки, теж щіпочку. Добавлю коріандра меленого, десь пів чайної ложечки, е, сушеного базиліка, щіпку, коріандр також, да, я додавала. І зелень петрушки, теж я трішечки добавлю. І теж десь щіпочка перцю. Так, і десь буквально пів чайної ложечки солі. Все. Я це все змішаю і зроблю колобочки. Яйце я змішала вилочкою, додала також щіпочку меленої паприки, щіпочку петрушки і базиліка і трішки перчику. Я це також розколочу вилочкою, і це в мене буде вмокатися наші бомбочки. Тісто ось прямо в місці я перемішала, розділила його на чотири частинки і буду робити чотири колобочки. Руки я вмикаю в воду, беру ось тісто і роблю такий звичайний колобочок. Тоді я його розплескую, беру кісточку, кладу посередині, зліплюю, і виходить ось така бомбочка.
Я так зліплю всі. Ну що ж, бомбочки наші сформовані. Я їх зараз буду вмикати. На сковорідці я розігріла олійку. Вона вже закипає. Я вмокаю цю бомбочку в муку. Ось так. Тоді в яйце з приправами. Так. В сухарях. Так добре викачуємо. І кладу в олійку. Так само другу. Так. Зверху я буду поливати олійкою, щоб вони рівномірно були в олії. Гомілочки піджарились з одної сторони, їх перевернула на другу. І зараз вони будуть готові. Вогонь найбільший, але дивіться, щоб не пригоріло. Все. Ось вони вже готові. Ось так вигляді, я їх виймаю.
Ну все, бомбочки приготувалися для того, щоб естетично вигляділи. Я одну бомбочку розрізала і зараз покажу, яка вона в розрізі. Дивіться, сочна така. Дуже гарно пахне. Соковита, м'яка, зверху хрустка. Тож готуйте, смакуйте. Я е, кінчики цих ніжок, паличок, які я вставляла у бомбочки, я їх обгорнула фольгою, для того, щоб був естетичніший вигляд. Е, будьмо здорові! Миру нам, спокою! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Ось так, бачите, і зручно є за що взяти. М-м-м. Смакувати я буду цей продукт із кетчупом. Можна також робити сметану, зелень, чесничок, перемішати солі, трошки додати перчику, і також буде смачно для вживання цієї страви.